Добрий день, Україна! У мене за спиною домашня робота ТРЕНДАВТО, пригнана з США Mazda CX-5, 2020 чистий рік, найжирніша комплектація Signature, у нас прийнято називати сигнатура, турбована версія, сама топова, сама жирна, яка тільки може бути. З рідною безпекою, майже ціла по кузову, майже нічого не фарбована. Сьогодні про неї все розповім, пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2.5 турбо потужністю близько 230 кінських сил, шестиступінчата автоматична трансмісія, повний привід. По аукціону, по США, по ДТП ви побачите, в неї майже не було нічого пошкоджене, в неї таке нижнє пошкодження, поміняний був бампер, підрамник, від початку поміняли піддон двигуна і трошки тут на торці капота була м'ятинка, він пофарбований і роблений, тут торець легенько. Фотки ви зараз побачите. Єдине, що для нас стало несподіванкою, коли вже запустили автомобіль, почали чути якийсь звучок в коленвалі. Тобто той двигун був без масла, судячи всього, попрацював, і нам довелось замінити двигун з донора. У автомобіля пробігу на зараз 95 тисяч кілометрів, двигун поставили з пробігом, прямо з автомобіля нам зняли з пробігом 40 тисяч кілометрів. Двигун прекрасний, оливи всі замінені в двигуні, в коробці, все добре. Ну так робили б тільки ми, інші б, напевно, там міняли вкладиші, щось протачували і ліпили б. Ну, більшість так би робила саме. У нас така практика, такий підхід до цієї справи. Коротше, і передня панель, що вона пластикова, вона була замінена. Радіатори рідні, все інше рідне, і інтеркулер також замінювався. Фари рідні, все і так далі. Зачиняємо. Стосовно ДТП, ви поняли, що фарбувався тільки капот, фари на ледах залишились також рідними, без зауважень. Парктроніки є передні, поки про це не забув. Це для Америки рідка опція, туманочки є. Тут нічого не фарбовано, все в заводі. Шини, до речі, ми ще комплект поміняли, тому що попереду були рідні ще лисі вже, і позадку розпорка стояла. Ми поставили 23-го року Hankook. З цієї сторони все в заводі, єдине, що невеличкі подряпинки є, ми їх підтампонили. Ну, вони з часом трошки притруться, але тут невеличкі такі, бачите, подряпинки ці підфарбовані є, видно. Воно з часом уйде. Позаду також є парктроніки. Бачите, тут у нас Active G, Signature AWD, все прописано. Скло, до речі, теж по колу все рідне. З цієї сторони нам довелось невеличкі зробити підкраси. Отут була м'ятинка на дворі, ось в цьому місці, тут плямою так от пофарбували. Невеличка подряпинка була отут, десь маленечка. У мене відео є, я покажу там дрібниці реально. І в пройому водійському від каблука отут було потерте, ну некрасиво було, ми цей порожок теж підфарбували. Цифри маленькі, там до 100 мікрон, Тут 230 максимум, тут теж в районі 120-130, тобто нічого такого немає. Скло рідне, має на ньому, до речі, з обігрівом зони щоток, максимальна комплектація. Є два сколіка ось на ньому. І один є, він майже невидимий, але все ж таки є на чорній частині тут понизу. В зону, бачите, огляду він зовсім не потрапляє, але є. Дах з люком. Погнали всередину. В комплектації у нас є безключовий доступ. Дата конвейерна у нас чистий 20 рік, 7 місяць, як в паспорті, так і тут. Є електропривід сидінь, є пам'ять сидінь на двох драйверів. Трошки пластик тут, бачите, теж каблучком почовганий. Шкіра доволі така плотна, жива і по-багатому і красиво виглядає, як ще тут скажеш. Ще маю звернути увагу, що дуже крутезні прикольні килими приїхали з неї з Америки. Bose Sound у нас тут, звісно, є. Тут є все, що може бути в CX-5 Mazda, але, можливо, я щось забуду, постараюсь не забути. Дзеркала, ну, по-перше, вони з обігрівом, з моніторами сліпих зон і з електроскладанням демонструю. У нас є проекція на лобове, бачите, ось я спеціально збільшив. Тепер шкіряне кермо, тут зауважень жодних нема до нього. Є датчик світла проти туманки. Пробіг автомобіля загальний, бачите, на зараз 95 тисяч кілометрів. Є підрульові пелюстки, є датчик дощу. А тепер у нас є адаптивний круїз-контроль, радар, дістронік, все це, понятно, само собою є. Ну і система Smart City Brake, захист від зіткнення і наїзду на пішоходів тут також є. І дзеркало з автоматичним затемнінням, бачите, таке без контуру, воно без арочки, скажімо, красиве. Електропривід кришки багажника, допомога при спусках підйомах, стеження за смугою руху і утримання в ній. Є круговий обзор, що теж опція жирна для CX-5 Mazda. І парктроніки по кругу, тут вони вимикаються, якщо потрібно це зробити. Кнопочка старт-стоп, звісно, само собою. Мультимедіа, ну, круговий обзор я показав, так виглядає камера заднього виду. Bluetooth, USB, AUX, hands-free, все це тут є. І CarPlay, Android Auto теж має бути. Так, Android Auto і CarPlay є, тобто треба через шнурок під'єднатись, буде працювати. Є обігрів керма, опція, шикарна опція. Клімат-контроль у нас двозонний, обігріви передніх сидушок є, і є вентиляція сидушок передніх. Це теж шикарна крутезна опція для CX-5. Ось всі елементи в Mazda, ну, зачасту вони такі, бачите, підзатираються трошечки, є тут такий фарба на цій клавіші, ну, це такі про нюанси проговоримо, я їх кажу. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, що пелюстками перемикається, ми теж побачили. Електроручник, автохолд, ну і стандартна шайба від мультимедії управління керування. Стеля у нас чорна, маємо люк. Ось так він працює, все красиво. Підлокітничок м'якенький, під ним тут є два USB-порта, один для Android Auto і CarPlay AUX, гніздо для підкурювача одне там, друге там. Ну і там SD-карта ще для навігації. По безпеці тут всі подушки залишились рідними, тому говорити про це не треба. Безпека не спрацювала, безпека рідна. Ну, машина, судячи з всього, на щось налетіла, чи на якийсь стовпчик, чи на якийсь пеньок, ну щось таке низом чисто. Тому безпека, слава Богу, тут рідна, радійте, якщо вам така машина потрібна. Об'єктивно, CX-5 – це не самий великий кросовер. У мене зріст 193 см, і коли я сиджу сам за собою, то мені або посередині так доводиться ноги вставляти, або розкидати. М'які ткані, тут я упираюсь, якщо я сиджу сам за собою, бачите.
Це є як є, констатуємо факт, є підлокітничок, є два підстаканничка і є обігріви задніх сидінь. Це теж топ-опція для Америки, тільки в Signature, в Grand Touring Reserve, по-моєму, є. USB два порта для зарядних пристроїв, ну і є свій повітродув. Ще у нас спинка змінює тут свій нахил. Не у всіх це теж є в комплектаціях, тут є. Погнали далі. Електропривід кришки багажника відчиняється з нормальною швидкістю і темпом CX-5, зауважень до них немає. Тут теж крутий комплект, бачите, килимів і спинки захищені. І тут я, до речі, по-моєму, ще не зустрічав такого в Маздах. Нижче у нас отак от і отак от. Тут докаточка, в ній сабвуфер Bose. Тут у нас є балонник, рукоятка, домкрат. Буксировочного крючка тільки не бачу. Спинки у нас ось таким чином скидаються. Одна частина, це серединка, друга і третя. Як зручно, можете окремо розкидати. Нема оцих уголочків, куточків, от тут бачите, але килимом воно прикрито, і тому мені здається, що вони тут не потрібні. Навіщо, якщо ви під килим поклали і закрили. Зачиняємо. Є ще нюансик, на який я забув звернути увагу. Бачите, отут на полиці, на ляді, в внутрішній стороні пластик подертий. Ну, це як є. Так от його не видно, відчиняєш, але якщо зазирнути, то воно попадає на око. Ну, я не побачив би, якби не бачив. Біжить вона в ходу досить приємно, я трошечки на ній вже виїжджав, але обов'язково ми маємо разом з вами зробити невеличкий тест-драйв, щоб в цьому переконатись. По підвісці взбита, все тихо, все добре, ну і їде турбована, зараз покажу як. По витратам пального, якщо на такій турбованій тачці їздити не вишиваючи, то можна мати приблизно 12 літрів, до речі, на бортовику зараз так і є. Ну а якщо активнічать, понятно, що цифри будуть підростати, можна виходити на 14, на 15, на 13, хто як там буде їздити. Але в повільному, спокійному ритмі в місті 12 літрів можна виходити. Зараз ми з вами спробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось так ми зробили сотню, тільки що ви бачили. В салоні не шумно, працює двигун, ну якби не шумно, і шумоізоляція, як для японця, то непогано. Понятно, що це не еталон, не Audi там якась, але приємно. І по підвісці вона прикольно відпрацьовує, зараз я вам це покажу. Стрибаємо по трамвайним рейчкам. Все тихо, все добре. Радіус колеса тут не маленький, вона має бути жорсткуватою, добре триматись на дорозі. Але якщо ви хочете, щоб вона була зовсім м'якою, то вам проще купити простішу комплектацію. Зараз продемонструю вам роботу адаптивного круїзу. У нас задана швидкість 65 км на годину. Ногами я не працюю, бачите, от вона попереду побачила Мазду. Ми це бачимо і на проекції на лобовому, тут і тут. Дистанцію ми можемо змінювати. До речі, їдемо за Маздою, гуськом, так сказати. І зараз, судячи з усього, у нас буде світлофор. Ми зупинимось і подивимось, як це буде. Я ще раз кажу, відпочиваю.
І на проекції ми це все так само у нас дублюється, вся інформація про адаптивний круїз-контроль, про швидкість, про дистанцію і так далі. Для того, щоб після цього зрушити, нам достатньо просто натиснути один раз акселератор ногою, торкнувся, і вона далі назад до швидкості 65 км виставляється і їде. Дам резюме. Тачка найжирніша, наймаксимальніша, найпотужніша, якщо брати серед CX-5, тому хто за такою ганяється, з рідною безпекою. По кузову вона майже ціла, там, по факту тільки капот, торець трошечки, кінчик там був, маленьку м'ятинку мав. Все зробили, намагались зробити максимально, як могли. Зайвих деталей намагались не фарбувати. Двигун для нас став, ну, скажімо так, неприємною новиною, тому що ми витратили все, що мали б заробити, а може і більше, скоріш за все. Ну, але зробили так, як має бути, щоб не було соромно. Ну і все ж таки я вважаю, я завжди в таких ситуаціях вважаю, що вам пощастило, тому що автомобіля пробігу 95, а у двигуна 40. Це плюс, однозначно плюс. Що ж, приїжджайте, набирайте, дивіться, перевіряйте, будь ласка, скільки хочете, і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. За вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!